Ми спеціально приїхали сьогодні подивитися на цю красоту. Це дуже важливо, коли в городі є такі інсталяції.
Щоб підняти настрій і хоча б чуть-чуть придати сил, мабуть, терпіть це все. Потрібно, мабуть, потрібно. Маленьким дітям, бо вони в прошлом, в прошлих роках не пам'ятають, а зараз вже підросли, треба щось показати.
Ви спеціально прийшли сюди?
Да, да. Це все-таки свято.
Третій рік поспіль харківська підземка у грудні перетворюється на популярну різдвяно-новорічну фотозону і головний майданчик святкових зимових дійств прифронтового міста. Вони мають розпочатися вже шостого грудня на Миколая. Станція «Університетська», «Історична» та «Вокзальна» принаряджені з першого дня зими. Новорічні інсталяції з мирного життя як магнітом притягують і дорослих, і дітей.
Свято, ялинка, дуже красиво, вкрашена станція. Ось. Приємне фото, спогади.
З початку війни це перша ваша ялинка чи ні?
З початку війни, так, перша ялинка. дві тисячі двадцять четвертий. На, на бойових я у, у Куп'янську, мабуть, був.
А двадцять третій?
двадцять третій в Донецькій області десь був. <laughs> Якось так.
Я через хлопця сюди приїхала. Е, ні, він лежав в госпіталі у мене у Львові, в Винниках. Ми там і познайомилися, в принципі. І так вийшло, що він сказав, мені потрібно їхати в Харків. Я така, ну їдемо. Все, ми поїхали в Харків.
А Новий рік де зустрічати?
В Харкові. Е, Новий рік в Харкові, значить, і проведемо цілий рік тут.
Ні, я не харків'янка.
А, приїхали?
Да, на жаль, в зв'язку з війною приїхали сюди. Ми з Маріуполя. Ну, для мене ялинка – це свято, це дитинство.
А вдома у вас буде ялинка?
Так, обов'язково я хочу поставити це свято. Я вже її, як говориться, достала. Ми просто знімаємо у своїх знайомих, і у них є ялка.
Штучна?
Так, штучна, вона дуже гарна. На цю даже чим-то схожа.
Що ви побажаєте?
Ну, наверное, щоб настрій був у харків'ян, щоб було бажання це зустрічати Новий рік. двадцять п'ятий – це, ну, таке сподівання на нього.
Я хочу, щоб закінчилась війна і стояли не тільки ялинки, але й українські прапори стояли повсюди. І найголовніше – це щоб всі були щасливі і вдома.
Тиші, мабуть, і праздника для дітей, для себе, щоб було тихо в городі. Саме, саме важливе.
На вулицях Харкова також з'явилися скромні різдвяно-новорічні атрибути, вперше за останні майже три воєнні роки. Їх небагато, але все ж таки додають настрою, за яким зачекалися містяни, які повертаються додому і народжують маленьких харків'ян.
Це підбадьорює людей, особливо під час війни. Це важливо, тому що Новий рік – це якісь надії на краще, що війна закінчиться.
На зараз складна ситуація, може бути не всім сподобатися, а, но, але буде допомагати для стресу, щоб було, а, щоб було спокійно, гармонійно, уютно.
Сад Шевченка, який у мирний час дивував перехожих своїми зимовими інсталяціями, ми застали малолюдним і трохи суворим, але у місті з'явилося кілька наземних локацій з казковими декораціями, також з минулих довоєнних років. З нових хіба що ця. Біля неї найчастіше зупиняються перехожі, щоб зробити світлину.
Дуже щемливо, дуже нам понравилася ця композиція. В цьому році це вперше, такої не було раніше. Харків незламний, просто на сто відсотків згодна з тим, що Харків незламний. Тобто це і для себе, як пам'ять, і обов'язково це буде викладатись десь в соціальні мережі. У мене багато є друзів, які в інших містах, багато хто повиїжджав з міста, і, відповідно, вони будуть бачити, що відбувається у нас.
Похвалюся, що місто дуже красиво, Харків. Він не так завжди чисте, охайне. Але ось щоб людям радість була, відчуття нового року. По-перше, для людей маленька радість відійти від цього відчуття страху. І, і, і дітей же у нас тут же багато, переселенців багато. Ну так люди гуляють, дивляться, милуються. І зовсім другий настрій, розумієте? І жити хочеться ж. І чекаємо перемоги. Тільки. Слава нашим воїнам.
Увидела в соцсетях все это, все инсталляции, все, что связано с Харьковом, просматриваю. Захотелось воочию увидеть.
Це дійсно, воно якось на душу впливає дуже гарно.
Вам це потрібно?
Так.
Що вам дається?
Ну, як що дає? Ну, якусь впевненість, що життя продовжується.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».